Подивіться, який файний схід сонця. Доброго раночку. дев'яте березня, сім годин раночку. Поїхали. Ось так ми вже практично і приїхали до лісу. І одразу, любі друзі, що вам хочу показати, що роблять з лісом зараз. Ось такі ось вирубки лісу. Тут було дуже багато лісу, дерев. Було дуже красиво. Зараз все це вирубано і знищено вщент. Тут не було цих галявин, тут все було засаджено деревами. Подивіться, що зараз вони наробили. Це жесть. А ось так тепер виглядає це місце. Отут я завжди оставляв свого ровера. Я вам вставлю ставку прошлих шортів, як це місце виглядало раніше. А зараз тут пусто. Пустота. Любі друзі, це, це просто течуть сльози. Це просто течуть сльози. Ліс знищений. Ляпота. Дивіться, буквально місяць тому тут були хащі. Тут не можна було пройти. <clears throat> Подивіться уважно. Вирубано, бля, випиляно херову тучу лісу. Тут зараз косулі пробігали, вони вон вдалині там не видно. Вони тут жили, у них була тут стоянка. Вони тут спали по ночам, а днем вже ходили, шукали собі їжу. Зараз їм нема де жити. А тепер воно ось так виглядає все. Два роки я сюди їжджу за десять кілометрів на велосипеді.
Тут було не пройти. Зараз теж не пройти, але не по тій причині. А тепер тут ось така пустота. Це просто жесть.